Знов попадання в житловий будинок Іскандером. Росія терорист. Але Дніпро тримається, а в мене на обзорі конверти першого дня Головне управління розвідки Міністерства оборони України. 2023 рік. Опис. Поштовий випуск присвячається героям-захисникам і захисницям України, які боронять священну українську землю, і тим, хто віддав своє життя, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Благодійна поштова марка «Слава силам оборони і безпеки України», Головне управління розвідки Міністерства оборони України продовжує випуск «Слава Збройним силам України», презентований Укрпоштою у 2022 року. На початку широкомасштабного вторгнення у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України було створено спецпідрозділи «Кракен», «Шаман» і «Інтернаціональний легіон», які дають гідну відсіч московським окупантам. Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. Видано за сприянням ГУР МО України. Художник Олександр Охапкін. Дата випуску 30.06.2023. Тираж марки 1 075 000. Номінальна вартість F плюс 7. Номер за каталогом Укрпошти 2048. Розмір аркуша мм 103 на 100. Розмір марки в міліметрах 42 на 26. Кількість марок в аркуші 5. КПД «Спецпогашення Київ». Художник Олександр Охапкін. Тираж 50 тисяч примірників. Дата випуску 2023 рік. Формат S5. Номер за каталогом Укрпошти 828. Наприкінці відео буде посилання на друге відео о поштових марках і КПД України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!